Всім привіт! Мене звуть Нік Памзі. Отже, сьогодні відбудеться другий суперрозіграш в 1 мільйон гривень суперлото. І так, це значить, що ми додатково розіграємо $500,000. І так, в ефірі Суперлото. І сьогодні наш джекпот становить 29 637 144 dollars. Тираж до комісії до початку гри довільно обирав лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми ж починаємо 2553 розіграш, що попросимо вас увіпнути цей лототрон. Хай щастить. Кулька під номером 1. Кулька під номером 30. Кулька під номером 7. Кулька під номером 22. Кулька під номером 5. Кулька під номером 39. Стоп! Лохотрон! В Україні розіграш Суперлото закінчено. І так, сьогодні нас виграли 29 million dollars прибавив в онлайні. Номер щасливого білета 0, 0, 0, 71, 89. Вітаємо, ви виграли 29 million dollars!